То буде падати і ринок. Якщо знати правила, котрим будемо працювати в майбутньому, то ринок підлаштується. І бізнеси, включаючи торгівлю, глобальну торгівлю, вони мають знати які правила. Якщо не знають які правила, то вони будуть пізасовувати ці правила. Я не знаю, що Я не думаю, що варто казати, що економіка падає. Ринки падають, тому що ринки залежать від компаній, які зараз залучені, не США інші країни. Ми Найбільший ринок вживання у світі але нам треба теж експортувати. і нам треба на до часів, коли країна може робити речі. І не треба поміняти глобальний ринок торгівлі. Well, найгірше це лишати статус кво. Це не може продовжуватись. Ми не можемо бути країною, яку не виробляє. Нам треба виробляти свої речі, щоб надавати роботу для американців. Це все на просто Китай це приклад. Вони нічого не не споживають. Вони експортують і вернуть ринки. І це і це все створює глобальні проблеми. і президент. Виявив, що наявний статус, статус кво глобальної торгівлі погано для Америки і хорош для інших країн. Він буде це перероблювати, він правий в цьому. Прем'єр-міністр Гренландії і Данії, котрий зараз, в суті, є прем'єр-міністром Гренландії теж, що одна країна не може анексувати іншу країну? Ми нічого не анексуємо. <звес> Сотерміні по поважати, поважати самовизначення гренландців. Як, якщо Гренландія данія має фокусуватися до факту, що Гренландія не хоче бути частиною Данії. Ось на що Ми ми, засер... ми не говорили про анексію нічого. Ми про це довго говорили. Якщо вони зроблять це рішення, вони зроблять це рішення. І, Наприклад, може прийти Китай і запровадити їм купу грошей, і вони будуть залежати від Китаю вже. Він сказав, що ні, він буде він буде виключати. Він буде виключати Гринланд із якщо на Гренланді буде наступати якась зовнішня сила, як Китай або Росія, але це не важливо, тільки Гренландія має прихвалити своє рішення. Вони хочуть бути незалежними від Данії, Не ми. Ми не хоч ми не пропонували цю ідею. Вони запропонували. Вони, якщо це вирішить, то США будуть готові і потенційно ми створимо партнерство. І це те, що сказав віцепрезидент минулого тижня. і його заява була доволі ясна і чітка. Ми поважаємо самовизручні людей Гренландії. Люди Гренландії, і ніхто інший не може визначити за них. пані секретар може запитати про переговори між росією та україною Що з, прив... з приводу умов, котрі проштовхує росія захоплені чорного моря і і також заяви від Прем'єр-міністрів Франції і Британії. He, he можливо. Ми не знаємо. Ми скоро побачимо. Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну і він хоче зробити це дуже рано в часі своєї адміністрації. І це можливо закінчити цю війну на умовах, що допустимі для обох сторін, якщо обидві сторони погодяться. І ми зараз у процесі знаходження цих умов. І ми скоро будемо знати через тижні, не місяці, чи Росія готова до миру, якщо ми втікаємо, що так, якщо так, то ми можемо закінчити війну. Якщо нам треба проштовхнути нашу пропозицію. І це був процес. Ми у нас також була зустріч з іншою людиною з представниками Росії і США мають знати, чи Росія готова до миру, і Путін має ухвалити це рішення. Російська Федерація має ухвалити це рішення. Якщо українці показали свою готовність до припинення вогню і створити простір для переговорів, тоді скоро, не через півроку. Росія і Путін матимуть ухвалити рішення, чи вони готові до мін чи ні. Сподіваюсь, що вони готові, і це буде добре. Ваша кондиція повод е про відновлення прямих перельотів прямої торгівлі. Я нічого про ніч, чув про прямі перельоти між Росією та США. Я не знаю хто буде літати, тому що це ще працює санкції. Дивіться, те що хочу сказати. Ми будемо чекати і дивитись. Ванерос росіяни фонтромчка на їх позицію, Чи вони готові з війну? Будемо скоро знати, чи вони готові. Ми працюємо над тим, щоб просувати миру. Якщо не буде тактика очікування і затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. і президент Трамп не буде падати в пастку без кінечних переговорів. Ми скоро будемо знати, чи Росія серйозно ставиться до миру. Якщо так, це буде чудово. Ми будемо рухатись до миру. Якщо ні, треба буде переоцінювати наше положення і те, що ми будемо робити з цим. Але знову ж таки, ми в тій самій позиції Ми хотіли знати, чи мир можливий, і ми зараз дивимося, чи Росія готова до миру. Ми дивимося Дії не слова їх дії будуть показувати, що вони серйозно ставляться до цього. І ми знову ж таки хочемо це скоро знати. Які умови? Кондишн умови. Так, знову ж таки. Це частина переговорного процесу. У мене були дзвінки з міжнародними лідерами. They came, they said to me they never said. вони щось, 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 щось мені щось казали, що до цього нічого не, не казали, Я думаю, що це частина цього процесу, але знову ж таки, в цілому, в кінці кінців, що буде важливо, чи ми рухаємося до миру чи ні. Якщо мир реальний, ми будемо про це знати. Якщо ніхто не зацікавлено у мирі, ми теж будемо це знати і будемо ухвалювати рішення на цій базі. І я, я сп... Так є пеє певні хороші ознаки, погані ознаки. Ніхто казав, що тут буде легко, але ми скоро будемо знати. і я сподіваюся, і мені треба сподіватися, і сподіваюся, що мир можливий, якщо росіяни серйозно до цього ставляться. Ми хочемо, щоб вони серйозно до цього ставилися. І сподіваюся, що це так і є. Ми будемо знати скоріше скоро, ніж пізно. Останній від Щ... останні чудово, чудово. Давайте, будь ласка. <підвищен> я я, я казав про шлях підвищення до 5 до 5 відсотків. Я думаю, те, що союзники НАТО мають витрачати 5 від ВВП. І у нас є наявні загрози. Хороші новини, тому що всі Тілому, з Крім крім кількох виключень витрачають уже більше ніж два-три роки тому. Цей тренд уже продовжується, і тренд хороший, але має продовжуватись. Це не про це не про витрати, це не про гроші в кінці кінців. Це про можливості. Для того щоб НАТО було сильнішим. треба сильніші партнери. І США залучається дуже багато ресурсів. І ми всі в НАТО сьогодні. І ми залучені набагато більше ніж до цього. І треба продовжувати. Це має бути реальний альянс, і це означає, що. Всі партнери мають підвищувати свої можливості по озброєнню та обороні. Я думаю, що війна в Україні пробудила багатьох людей в цьому питанні і показали реальні загрози, реальну війну. І... і президент Трамп був також доволі послідовним у своїх заявах. І вся траєкторія з приводу витрат на виробництво оборони промисловості і, і цей тренд починався ще з першого сроку президента Трампа. Ми хочемо щоб Фермер, цей тренд продовжувався, і ми хочемо, щоб були сильні і постійні залучення. І це буде чудово для альянсу. І чим сильніші наші партнери, партнери тим і тим сильніше є НАТО, і всі мають голосувати за це, всі мають бути за це. Звісно, ми вже у цьому напрямку. Ми маємо витрачати більше на національну безпеку, тому що у нас є глобальний вплив. США Сифік є, є також обовмає обов'язки в ін опі в індотихоокеанському І у нас є також глобальні домовленості з усіма і включаючи європейських партнерів. Ми ми, ми, ми працюємо у боротьбі з наркотиками, у боротьбі з криміналом по всьому світі. І ми, ми ми також працюємо у питанні терористів та повстань so obli в Африці та у Луцькому сході І також є Китай де зараз є най най найдорожчі мирні найдорожчі мирні витрати на оборонну промисловість в історії, і нам треба бути уважно на цього. Нам треба підвищувати свої витрати. Я думаю, що наша залученість у НАТО вона, вона була доволі доволі високою. Продовжується тривалого тривало часу. Я думаю, що наші партнери розуміють, що треба робити більше, і вони почали робити більше. І цей тренд має продовжуватись. Чи хто по чому хочемо бачити від російської сторони? Мир, ми хочемо бачити мир. Тобто спочатку ми казали про припинення вогню, так мир це припинення серед по всім. І є купу мов для остаточного миру, треба працювати з обома сторонами, але знову ж таки єди, Єди... Єди єдиний чинком закінчиться війна, це переговори і обидві сторони йдуть на компроміс. Ми не будемо зараз про ці компроміс, тому що ці компроміси і поступки будуть залежати від умов України і Росії. Ми маємо працювати над тим, щоб знову-таки досягнути миру. але зараз ми не зацікавлені у переговорах про переговори. Ми не будемо це постійно продовжувати. я думаю, що це скоріше пояснення, тому що у нас є певний час, котрий ми думачі по ми хочемо бачити про кінця часу. Чи вони готові мир, чи ні, і час уже підходить. і Конгрес уже почав працювати за законопроектом по підічні санкцій, і вже буде рости тиск від капітолію. Якщо і всі ці фактори були пояснені. І найкращий шлях і сподіваємося, що ми це, ми пошлемо наш меседж у Москву, і що Москва буде готова до миру. Але давайте будемо сподіватися, що вони готові до миру нам треба почути відповідь. Ми будемо говорити про це. Якщо буде предмет цієї розмови, не буде бути розмови про розмову в кінці кінців. Думаю, що спочатку було важливо поговорити, тому що ми не говорили вже доволі довгий час, але зараз вже треба робити прогрес. Ми зараз не робимо прогресу сторону миру. то треба є певні фактори, які треба приймати до уваги. Я сподіваюся і я все ще лишаюся оптимістичним з цього приводу. Так це буде важко, це буде складно, але я залишаюся оптимістом на цьому питанні. All oh, that and the fact that it's run by a military hunter that doesn't like us. По факту крується мілітарна хунта, котра нас не любить, котра на нас пози. Ми, ми не уряд цього світу. Ми у нас є гуманітарна присутність, і ми робимо ми те, що можемо зробити. Ми не відходимо від гуманітарної підтримки. Але є багато інших багато країн у світі, котрі мають теж робити свою частину. І ми робимо свою частину. Це не най це найлегша сфера у світі. Куди працювати є певні мілітарні пункти, котрі нам не симпатизують, є певні країни, котрі нам теж не симпатизують. Але ми з, ми будемо працювати. Ми хочемо допомагати нашої гуманітарної присутності, але інші країни теж мають робити. тела Китай, багато країн, Індія багато країн. Є інші багато країн у світі, які можуть це робити. Я думаю, що варто очікувати що США буде займатися 60-70% гуманітарної допомоги по всьому світі. Так ми будемо це займатися. У нас зараз є інші пріоритети пріоритети в США, і ми маємо розставити наші пріоритети. Yeah, I don't listen to these so called experts, There's not Я не слухаю цих так само так званих експертів. Це люди, котрі частини цієї на коїсь організації. Це люди, котрі робили мільйони і сотні мільйони по народових організаціях, і зараз вони використовували гроші наших по платних податків. Ми зупинились. Ми не будемо витрачати сотні мільйонів доларів, щоб десь мільйонів дійшло до реципієнтів. Ми не будемо зафінансувати всі ці організації по всьому світу. Ми будемо працювати з урядами та з нередовими організаціями, котрі будуть займатися цією роботою правильним чином. Є багато інших багато країн, куди теж мають допомогти. Хтось тобто допомагає хтось ні. Ми будемо робити нашу частину. Ми продовжимо цю роботу, але це має збалансуватися з іншими країнами та їх внеском. Ми найбагатша країна країна світі, але наші ресурси не безкінечні. У нас є величезний внутрішній борг. У нас є і свої проблеми, і прийшов час перероставити пріоритети. Ми допомагати світу так багато, як можемо. але знову ж таки, Ми прижимаємо про це, і ми сподіваємося, що уряди будуть готові нас з нами співпрацювати в майбутньому. Yeah, I mean on the Houthis uh everybody wants Справда to go through the Red Sea. Всі хочуть пригоняти кораблі через Червоне море, але ні, всі хочуть торгувати через Червоне море. Ніхто ніхто не турбується про безпеку. знову ж таки ми, ми зробили світу величезну послугу, вибивши цю цих бандитів звідти. 150-160 було нападів на торгові лісу да Я Думаю, що світ має бути вдячним США за те, що США залучені в цей процес і Роблять ці роботу. я розумію, що у багатьох націй є. Різні можливості, навіть незважаючи на їх заможність. Але знову ж таки, ми думаємо, що ця місія буде мати свій результат, і ми не можемо потрати на я, я я не знаю жодної країни світі, котра рада, тому що Ірана є ядерна зброя. Наприклад, і у нас була розмова про це. І ми знаємо, що президент хоче би знати, що буде відбуватися далі. з цим.

Зікінці в цей чорний пропорції висить через певну причину. Серкамми хочемо, щоб США до до якогось протесту Хамас або якось залучалися у роботу з Хамас, або піднімати якісь конфлікти у наших університетах, створювати якісь бунти на наших вулицях. Ми не хочемо про це проживати. Таза тисячі людей приходять до США кожного дня по роботі. Подорожується та потерпляється кожного дня і всі Знову ж таки, Якщо якщо прихопроходити злочинці, якщо люди приходять робити проблему, то так буде створюватися проблема. І у це людей теж буде проблема, якщо вони приходять створюють проблему. Ми не будемо більше робити цей дурний підхід, коли дозволяємо просто бездумно людям заходити на шкрін, робити все, що вони хочуть. Ко про те, що про час, котрим Котре були би чекати, щоб бачити, I чи вони, з язкові з язкові вони з язкові з язкові в мирі. Я думаю, що ми говоримо про тижні зараз. багато чого вже сталося за ці тижні. З приводу конкретних... не, не можу сказати що конкретних дат, але ми бачимо, що припинення вогню було порушено декілька разів, але знову ж таки ми ближче до миру, тому що зараз обидві сторони говорять горіти з одна тому що але. na <п> Тасмажо <'ят> вони не хочуть припинити конфлікт. <п 'ят> ми можемо це знати і ми та ми... не про те, що можна довіряти Путіну, Я нікому не довіряю. Це не про довіру Путін. Це про дії. Якщо ви зацікавлені у світі, ви припиняєте вогонь, ви припиняєте битися, і ви потім пропонуєте знову ж таки умови, на котрих ви хочете запинити війну. І це має бути адекватні умови. Якщо вони не зацікавлені у мирі, тоді ви затягуєте процес, ви придумуєте якісь оправдовування. Ми не будемо затягуватися Але давайте подивимося. Давайте будемо оптимістичні з цього приводу. Ми plan, готові до різних варіантів, але ми сподіваємося, що це не буде просто тягнем часу. Чи не хочете вже піти додому? Союзники також... Перепрошую? Well, then we'll know they're not interested in peace. Тоді ніхто на не закавлений в мирі. Знову ж таки, розумієте, це означає, що вони порушують припинення вогню. Це не хороший знак. Що в цілому це війна. І зараз щось буде вибухати і в Україні, і в Росії, тому що все ще є війна. Це okay. те, що ми хочемо припинити. Якщо у нас є реальне припинення вогню, повне припинення вогню, нічого немає вибухати. Але знову ж таки росіяни це не погодилися. Вони паршал порошити і вони хотіли певні мови, не порушують ці мови. Ми і тому говорили про часткове припинення вогню. Але одна з причин, чому ми не поштовхують часткове припинення вогню, тому що завжди є розмова про те, що почому може бути, чому не може бути. Але в кінці кінців це війна, і ми хочемо припинити цю війну. наприклад, що б'ють по енергетичній інфраструктурі. По цивільній інфраструктурі, чому саме тому війна це погано, і президент хоче її припинити через це з приводу іншої кампанії, Поки немає якихось ясних ознак. Якщо ми прокинемося завтра, побачимо, що росіяни запускають якусь наступальну операцію, то буде зрозуміло, що вони не зацікавлені у мирі. Ми хочемо знати, чи вони хочуть миру чи ні. Якщо так, то є спосіб до цього домогтися. Якщо ні, добре. Ми маємо знати раніше, щоб ми підігнали нашу політику під це. Дуже дякую.